Європейська асоціація розвитку бізнесу представила маркетингову стратегію під час нової партнерської бізнес-зустрічі, що проходить у Миколаєві. Я хочу просто щоб ми сьогодні представили, що кризис для нас тут і сьогодні це інструмент для серйозного розвитку своїх підприємств. Виживати окремо на бізнес-мапі України сьогодні ризикована та збиткова. В Європейській асоціації розвитку бізнесу є інструменти, які дозволять цього уникнути. Тому для малого бізнесу ми є бізнес-інкубатором. Для среднього бізнесу ми є механізмом ускореного И Здесь технологія теж очень проста. Ми увеличиваем активи підприємства за год, ну мінімум на 40%. Учасники бізнес-зустрічі дізнались про можливість отримання грантів на реалізацію своїх маркетингових стратегій та про можливості, які відкриває Європейська асоціація розвитку бізнесу. Для крупных предприятий сегодня мы фактически находимся в одной сфере влияния на рынке с торгово-промышленными палатами. Торгово-промышленные палаты обеспечивают лоббизм и связи для того, чтобы можно было продать то, что вы уже производите. Мы показываем, что наши результаты — это не просто наши тренинги, мероприятия, круглые столы, но это еще и колоссальная работа по международным связям и отношениям. Бізнес-тренер Дмитро Мусієнко розповів учасникам про тайм-менеджмент та його роль у плануванні бізнесу. Тай менеджмента паздувають, та тонка то, давідабивається результата пажиті серед спікерів. І директор регіонального фонду підтримки підприємців Миколаївській області Володимир Євсеєв. Вести бізнес в Європі, вести бізнес в Азії і в Африці можна і навіть потрібно. Але для цього однозначно. Сьогоднішні завтрашні моменти вам треба прийняти вашу стратегію. Вам треба включити спеціалістів для розробки вашого Сьогодні це тренд. Народ дійсно розглядає варіант приложення своїх способностей і міністр за рубіжувати, що ми знайшли бізнес асоціацію позволит нам розширити діапазон наших возможностей. у форматі живої дискусії з експертами. Були порушені найбільш цікаві питання. Зокрема, підприємців цікавлять перспективи співробітництва із європейськими компаніями. Один із факторів, який ми хочемо використовувати, це фактор опереження. І ми привозимо сюди нові технології. Називається це трансфер технологій із Європи в Україну. Європейська асоціація розвитку бізнесу. участвуют в мероприятиях, партнерских встречах, объясняют, что технологии могут быть очень разнообразными, и результаты зависят сегодня только от комбинирования идеи Европейской ассоциации развития бизнеса. Это очень созвучно с тем, чем занимаюсь я и мои коллеги, именно обучению бизнес-мышлению, развитие предпринимательства, развитие стратегического мышления, видения долгосрочных перспектив бизнеса. И что самое главное, любому бизнесу необходимо топливо, соответственно, инвестиции. Сегодня только узнал ближе о Европейской ассоциации. Конечно же, любой фирме, любой компании было бы интересно такое сотрудничество. И в дальнейшем мы планируем это сотрудничество только Розширять з додавленням нових всівозможних проектів. Насамкіли очень інтересна нам ета направлення, тому що предлагає більші перспективи для розвиття. Такі зустрічі відбуваються регулярно у різних регіонах України. Вони надають учасникам можливість обмінятись досвідом, утримати актуальну бізнес-інформацію, консультацію з перших вуст, поспілкуватись та знайти партнерів. Одним из ключевых составляющих успешного бизнеса является, с одной стороны, конечно, личность руководителя, который сам по себе является брендом, продвигая свою компанию, мотивируя своих сотрудников и каждый день вдохновляя их на некие профессиональные подвиги. Однако, кроме того, квалифицированно созданная маркетинговая стратегия при наличии инвестиций в бизнес приносит результаты практически в первый месяц ее воплощения и является достаточно эффективной. Імним подспорьєм кат для начинаючого бізнеса, так і для успішного, который существует десятки лет. Успішним буде бізнес для тих компаній, керівники, яких не бояться викликів та готові діяти, тобто ділянки інвестиції свої маркетингові стратегії в, в продвиження своїх брендов, в развитие нових технологій, создання ринків по своїй технології до тому, що он на фініші виявляється самым успішним підприємцем. Партнерська бізнес-зустріч у Миколаєві відбулася за підтримки Європейської асоціації розвитку бізнесу, торговельно-промислової палати та компанії Сімпл.